Доброго дня! Сьогодні у нас пойде мова за дуже рідке захворювання опорно-рухової системи – це солітарна кісткова кіста п'яткової кістки. Це захворювання, яке відноситься до доброякісних новоутворювань опорно-рухової системи, зустрічається доволі рідко і протікає без жодних скарг зі сторони пацієнта. Найчастіше за все діагноз встановлюється випадково. Коли пацієнт отримує травму в ділянці гомілково-ступневого суглобу або в ділянці стопи, звертається до ортопеда-травматолога, і при рентген-обстеженні можна вже випадково побачити наявність цієї кісти. Після додаткового обстеження у вигляді комп'ютерної томограми діагноз вже не визиває жодного сумніву. Сьогодні до нас звернувся пацієнт зі скаргами на просто дискомфорт в ділянці стопи. Після виконаної комп'ютерної томограми ми побачили наявність дуже великого розміру кісткової кісти п'яткової кістки. Виглядає вона наступним чином, тобто практично дві третини п'яткової кістки уражена у вигляді деструкції п'яти. От ви можете бачити наявність цієї кісти, як вона розташована практично на всю ділянку п'яткової кістки. Тому сьогодні планується виконати хірургічне лікування, бо інші засоби лікування тут просто неможливі. Це видалення цієї кісти і заміщення її аутотрансплантатом. Трансплантат буде взятий з власної клубової кістки пацієнта. Хоча на сьогоднішній день можна заповнювати ці кісти і іншими матеріалами, наприклад, це алокістковою тканиною або керамічними імплантатами. Але пацієнт вибрав все ж таки власну кісткову тканину для заповнення цього дефекту. В післяопераційному періоді пацієнту буде наложена задня гіпсова шина, в якої він буде перебувати десь приблизно два-три місяці під постійним рентген-контролем, поки ми не впевнені будемо в перебудові кісткового аутотрансплантата на власну кістку п'яткової кістки. Після цього почнеться вже ранній період реабілітації, це відновлення рухів в гомілково-ступневому суглобі з поступовим навантаженням нижньої кінцівки. Приблизно на протягом трьох-чотирьох місяців е, кісткова перестройка повинна відбутися, і пацієнт отримує повноцінну нижню кінцівку, яку зможе навантажувати в звичайному житті.